Нагадаю, семеро людей загинули, серед них шестирічна дитина, 10 дітей щонайменше поранені, є п'ятимісячне немовля в цьому переліку і 82 людей загалом поранені і отримали травми через масовану атаку росіян. Росія навчилася жити під санкціями, але президент США Дональд Трамп змінює правила. Відтак відреагував сенатор-республіканець Ліндсі Грем на заяви Кремля про імунітет до санкційних обмежень.
Росія, маєш рацію щодо санкцій. Вам вдалося їх уникнути, і ви навчилися з ними жити. Очевидно, ви не розумієте, що президент Трамп змінює правила гри та збирається запровадити тарифи проти країн, які купують вашу нафту та газ і підтримують вашу військову машину. Переважна двопартійна більшість готова допомогти президенту Трампу в цій справі. Ліндсі Грем, сенатор, республіканець.
США можуть запровадити вторинні санкції проти Росії. Це може загрожувати Китаю. Якщо Пекін продовжить купувати російську нафту, то зіткнеться зі 100% митами, заявив міністр фінансів США Скотт Бессент. Це сталося після дводенних торговельних переговорів між США та Китаєм. Ну, вони відбулися у Стокгольмі. Бессент каже, що китайські чиновники відповіли, що Китай є суверенною державою з власними енергетичними потребами, і закупівля нафти буде базуватися саме на внутрішній політиці країни. Ну, Сполучені Штати можуть запровадити митну ставку на імпорт товарів з Індії у розмірі 20-25%. Дедлайн 1 серпня, себто завтра, каже американський президент Дональд Трамп. США ввели не так багато справ, це цитата, з Індією, тому що, знову ж зацитую, їхні тарифи надто високі. Кінець цитати. Окрім того, Трамп згадав, що Індія один з найбільших покупців російських енергоносіїв і купує в РФ велику кількість зброї. Зацитую, що у той час, коли всі хочуть, аби Росія припинила вбивати в Україні, Дональд Трамп каже, що це неприпустимо. Ну і ще Кремль хоче змусити президента США Дональда Трампа відмовитися від дедлайну для Росії щодо миру в Україні. Це висновок Інституту вивчення війни. Там переконані, що Росія зацікавлена продовжувати агресію, і окупанти намагатимуться затягнути війну якомога довше, аби отримувати переваги на полі бою. З усім цим доведеться розбиратися політологові Олегові Лісному. Пане Олеже, вітаю вас.
Добрий день.
Давайте спершу про реакцію на реакцію, яка відповідно сталася на реакцію. Тепер розшифровуємо. Медведєв відповів Дональду Трампу про те, що, мовляв, нас оце скорочення термінів санкцій не лякає, знаємо, плавали. А взагалі ми оголосимо війну Сполученим Штатам. Ну і далі, знову ж таки, Трамп відповідає Медведєву в своїй соціальній мережі, що, мовляв, друже, ти ступаєш не на ту стежину, йдеш по мілкому і не варто сюди заходити. А далі почалася абсолютно традиційна перепалка у стилі «хай цей Трамп сам дивиться своє улюблене кіно про зомбаків». Що відбувається і чи може оця переписка, перекидання твітами призвести до якихось реальних практичних рішень проти Росії на нашу користь?
Я є прихильником тієї теорії, що Російська Федерація сама собі копає яму, і їй треба в цьому не заважати. Тому що є такі, як Медведєв, який точно вже, мабуть, не те, що на мілке вийшов, а відбився від берега і уявляє, що він може найпотужнішому в історії президенту Сполучених Штатів писати неприємні речі. Здавалося б, не має Трамп на це реагувати, але це Трамп. Це не просто президент Сполучених Штатів, у якого є прес-служба, ще хтось, які могли б відреагувати по рангу, але ж тут персональні образи, і Трамп їх дуже не любить. Тому я дуже сподіваюся, що це буде хлюпання масла в вже вогонь, який починає горіти. І тому тут все логічно, що Російська Федерація чомусь себе так веде, чому логічно? Тому що була не покарана жодного разу за ті злочини, які вона робить. Були якісь попередження, були якісь санкції, які дійсно впливають на економіку Російської Федерації. В іншому випадку б не було б в хотілках Путіна на будь-яких перемовинах зняття санкцій. Да? А якби вони були такі, які роблять Росії кращий імунітет і економіку потужніше. Звісно, що зараз ми бачимо, на що сподівається Російська Федерація. Вона сподівається, перше, на те, що лякалки залишаться лякалками, що в цей період Путін зможе досягнути, скажімо так, результатів своєї літньої кампанії. Хоча ми можемо на сьогодні констатувати, що основні напрямки, які були вказані Путіним в першу чергу, вони не досягнуті. Але Путін все ж розраховує на те, що ці жертви, які там колосальні насправді, вони будуть недаремні, і він отримає ту козирну карту, з якою може потім грати з Трампом. Проте я сподіваюся, що ця карта буде бита українською, а також і Європою, і Америкою, які бачать, що з Путіним говорити по доброму неможливо, це неефективно.
А давайте ще проаналізуємо, що далі буде з 8 серпня, бо скорочений термін ультиматуму, він передбачає реакції і практичну реалізацію. Чи знову ж таки буде подовження скороченого терміну і повернення до 3 вересня?
Ну, якщо Медведєв і далі так буде писати, то відповідно Росія отримає і 6 числа якогось ляпаса, тому що так не можна. Насправді той обстріл, який сьогодні був в Києві, це теж один із компонентів, який має пришвидшити дедлайн, тобто скоротити його максимально, тому що це дійсно відповідь людожера в тому, що його ніякі дедлайни не лякають. Проте, знову ж залишається інтрига в сенсі того, чи будуть вони введені в повному обсязі, і хто буде тією ланкою, яка не погодиться. Тут, я думаю, що не треба бути великим аналітиком, дуже великі питання до Китаю. Тому що Китай купує не так, як Індія. Індія купує для економіки, тому, скоріше за все, вона відмовиться або може відмовитись від цього, вона про це говорила. А от Китай – це політичний крок. Він купує енергоресурси в Ірані, він купує енергоресурси в Росії для того, щоб підтримувати ці режими і для того, щоб використовувати їх як проксі проти колективного Заходу або там, зокрема, Сполучених Штатів, або взагалі Заходу. Да? Тому тут оце питання залишається відкритим. Чи наважиться Трамп зробити крок, який буде дуже різкий і болючий? Оскільки якщо Індія відмовиться, а Китай хоча б зменшить закупівлю, то це дуже серйозно вплине на економіку Російської Федерації. І це для нас було б дуже, дуже корисно в нинішній ситуації. Чи може Трамп робити оці відтермінування в лозіці цього ультиматуму? Я думаю, ні, тому що він відбувається в річищі Великої війни. А попередні дедлайни і відтермінування було в режимі економічних війн. Тому я вважаю, що все-таки український кейс більш серйозніший, ніж просто економіка.
Донька спецпредставника США, президента США з питань України Кіта Келлога відреагувала, власне, в своїй соцмережі і написала подібного поста, що не помиліться, Київ під масованою атакою дронів, не помиліться. Це так Путін відповідає на дедлайн президента Трампа. Він випробовує, наскільки Америка рішуча і сильна, і ми не повинні виявитися безпорадними. Чи дозволить собі Вашингтон залишитися безпорадним ще бодай один дедлайн? Я, звісно ж, повертаюся до тієї історії, що у Трампа є особливість, він може продовжувати на 2 тижні, ще на 2 тижні, ще на 2 місяці відтерміновувати прийняття рішень.
Ну, це меседж зрозумілий і не перший позитивний з точки зору доньки Келлога. Да?
Угу.
Ми її підтримуємо у сенсі, вона підтримує нас. Але ж ми повинні ще розуміти, що в центрі цього дедлайну або, ну, основним актором є все-таки Трамп і його позиціонування всередині країни. В нього не все гарно в країні. Соціологія, ну там у нього є скандали, які треба перебивати, але вони триваються досить серйозно, зокрема один. А є соціологія, яка показує, що 2/3 республіканців, прихильників його, вони за те, щоб були жорсткі дії стосовно Російської Федерації. Знову ж таки, є іранський кейс, який підняв на білого коня і посадив Трампа, коли він зробив різкий крок і конкретні бойові бойове застосування американської зброї. І це він не може не відчувати. Зважаючи на те, що Трамп не тільки дуже медійно залежна людина, але й він хоче бути завжди в центрі уваги, то саме цей український кейс санкцій, я думаю, він може застосувати для того, щоб перебити багато медійних моментів, зокрема там скандальних, да, і показати своєму виборцю, а ми маємо розуміти, чому зараз вибори цікаві, тому що фактично скоро почнуться праймеріси на вибори або довибори в Конгрес Сполучених Штатів. Це для нього теж дуже важливо. Тому я тут залишаюся стриманим оптимістом і розраховую на те, що Трамп буде хотіти продовжувати показувати світові американців себе як лідера, який схильний і спроможний на жорсткі дії.
Давайте проговоримо ще і про подальшу взаємодію і колаборацію на, як би це сказати, на полі українського озброєння або озброєння України, так правильніше скажу, про те, як Вашингтон збирається взаємодіяти з Європою і які домовленості, як вони будуть виглядати. Надто в контексті і цієї мега-суперугоди, яку Зеленський заанонсував із Білим домом, йдеться про постачання дронів і технологій, якими нині володіє Україна і так само їх реалізовує на практиці, але яких немає поки що в Сполучених Штатів. Як це буде метчитися і що тут в плюс?
Плюс те, що нам головне, знаєте, не те, хто нам це передасть, головне, щоб нам передали в необхідній кількості і в необхідний час. А те, що Сполучені Штати хочуть заробити на Європі, і в цьому сенсі, ну це ж очевидно. Навіть оця угода, яка підписана, не всі країни її вважають закінченою дією. Дуже багато до неї питань, і ще буде багато торгівлі навколо цього. Але нас турбує військова компонента, і тут для нас однозначно плюс, тому що одні зароблять, а ми зможемо цією зброєю захиститися, а Європа зможе відтягнути той момент, коли може зіткнутися сама безпосередньо з Російською Федерацією.